Вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у щось дуже особисте і водночас універсальне. Мова піде про книгу Клайва Стейплза Льюїса «Спостережене горе». І знаєте, це не якась там теологія про страждання. Це, по суті, його особистий щоденник. Абсолютно сирий, нефільтрований запис думок після того, як він втратив дружину. Давайте разом пройдемося цими сторінками і подивимось на його боротьбу, сумніви і, що найголовніше, на його неймовірну чесність перед лицем болю.
І ось просто з першого речення Льюїс вражає. Тільки вдумайтесь, горе так схоже на страх. Ми звикли думати про горе як про смуток, тугу, можливо, депресію, але страх – це щось зовсім інше, це щось тваринне, інстинктивне, щось, що змушує тіло реагувати. І саме з цього він починає.
І ось тут стає справді цікаво. Льюїс не починає з аналізу своїх емоцій чи думок, ні. Він починає з тіла. Він наче проводить розтин власних фізичних відчуттів, намагаючись зрозуміти, що з ним власне відбувається. Для нього горе – це не абстракція, а цілком конкретний фізичний стан, який буквально захопив його.
Він описує це як такий, знаєте, дивний коктейль станів, що суперечать один одному. З одного боку, це як страх, оце тремтіння, неспокій, з іншого, наче ти трохи п'яний, все навколо якесь нечітке, нецікаве, і на додачу до всього якась тотальна лінь, коли навіть поголитися здається надзусиллям. Тіло і розум ніби просто сказали «все, ми вимикаємось».
Яка ж потужна метафора, правда? Невидима ковдра. Це ідеально описує відчуття відстороненості. Ти наче тут, серед людей, але водночас тебе немає. Ти відділений від усього цим невидимим, але таким щільним бар'єром. І все, що відбувається ззовні, здається далеким і якимось неважливим.
Ну і, звичайно, такий внутрішній стан не міг не вийти назовні. І тут починається нова проблема, вже соціальна. Льюїс раптом усвідомлює, що він став незручним для інших. Його горе – це не лише його особиста драма, а й, виявляється, публічна незручність. Він каже це так просто і прямо. «Я створюю незручності». Він відчуває, що люди не знають, як з ним поводитись, що сказати. І ця ніяковість висить у повітрі, вона стає майже фізично відчутною.
Льюїс, як вчений, починає класифікувати ці реакції. Хтось намагається щось сказати, але виходить незграбно. Хтось просто починає його уникати. А молодь, каже він, ставиться до співчуття як до візиту до стоматолога. Треба швиденько відбути й забути. І це показує, наскільки наше суспільство не готове до зіткнення зі справжнім неприкритим горем.
Це відчуття ізоляції стає настільки гострим, що він доходить до ось такого похмурого жарту. Уявляєте? Порівняти себе з прокаженим, якого треба ізолювати. Це говорить про глибину його відчуження, ніби його горе – це якась заразна хвороба, від якої всі хочуть триматися подалі.
І найболючіше, мабуть, те, що цей бар'єр виник не лише з чужими людьми. Він з'явився у його власному домі, з його пасинками. Вони не могли говорити про неї, про власну матір і дружину. І спільне горе, замість того, щоб об'єднувати, зробило кожного з них нестерпно самотнім у своїй тиші.
А тепер ми підходимо до, мабуть, найскладнішої частини цієї книги, особливо для віруючої людини. Льюїс, відомий на весь світ християнський апологет, з абсолютною чесністю описує свою духовну кризу, і це, можливо, найважче випробування з усіх.
Ось воно, центральне питання. Де Бог? Питання, яке лунає крізь усю Біблію, від Йова до Псалмів і до самого Христа на хресті. І Льюїс ставить його прямо, без жодних спроб його якось пом'якшити.
Він описує такий тривожний парадокс. Коли все добре, коли ти, по суті, не потребуєш Бога так гостро, то здається, що він поруч. Але коли ти у відчаї, коли ти кричиш про допомогу, перед тобою зачиняються двері. Це відчуття покинутості, мабуть, найглибша рана, яку може пережити віруюча душа.
Тільки послухайте цей образ. Не просто тиша, а звук засова та подвійного засова. Це не пасивна відсутність, це активна дія, це відмова. Це відчуття, ніби Бог не просто не відповідає, а свідомо зачинився від тебе. І ось тут, можливо, найстрашніша думка в усій книзі. Для Льюїса страшніше не втратити віру, не стати атеїстом. Набагато страшнішою є думка, що Бог є, але він не такий, яким ми собі його уявляли, що він може бути байдужим або навіть жорстоким. Це вже боротьба не з невірою, а з жахливою підозрою щодо самого характеру Бога.
Після цієї духовної бурі Льюїс знову повертається до фундаментальної реальності свого стану, до простого і водночас нестерпного факту – її більше немає. І тепер йому треба навчитися з цим жити.
Знаєте, як люди часто думають, я не буду ходити в той парк, бо нам там було добре, так от Льюїс каже, що це не працює, тому що втрата не прив'язана до якихось конкретних місць, вона виявилась абсолютно всюди. Просто геніально! Її відсутність – як небо. Тобто вона не є якимось об'єктом у пейзажі твого життя. Вона і є сам пейзаж, вона – це повітря, яким ти дихаєш, вона всюди. Від неї не втекти і не сховатися. Горе стало новим фоном для всього життя.
І він змушує себе це повторювати. Жодних евфемізмів на кшталт «пішла від нас» чи «спочила». Ні, вона мертва. Це брутальна, болісна, але необхідна зустріч із реальністю. Він ніби сам себе вчить цьому слову, намагаючись змусити свій розум прийняти те, що серце прийняти відмовляється.
І тут він помічає ще одну дивну річ, справжній парадокс. Він не може чітко пригадати обличчя своєї дружини. Чому? А саме тому, що він знав його надто добре. Тисячі її усмішок, поглядів, виразів обличчя злилися в один розмитий образ, з якого неможливо вихопити щось одне.
І ось цим питанням Льюїс, по суті, і залишає нас. Він не дає легкої відповіді. Якщо навіть пам'ять не є надійним якорем, то що тоді залишається? Як нам пам'ятати тих, кого ми любили? Це питання про природу пам'яті, втрати і, мабуть, про те, що означає любити когось, хто пішов назавжди. І над цим варто замислитись.